У Чернівцях на сходах міської ради масово розпродували нерухомість. Солодку. Ярмарок пряничних будиночків у місті вперше. Втіху він приніс і чернівчанам, і тим, на кого спрямована акція. Дітям, котрі постраждали від АТО. Солодкі подробиці від Юлії Задорожняк.
Пані Ольга дізналася про ярмарок з новин, надихнулася і сама вирішила зробити пряникове диво вдома. Каже, це корисно не лише для настрою, а й для здоров'я.
Воно дуже корисно. Мід, імбир, кориця, і гвоздика, і запах. І я вважаю, що це дуже добре.
А також для малюків, котрі постраждали від військової агресії. Цей пряниковий ярмарок присвячений благодійності і допомозі дітям.
Не спасают и не дают радости новые туфли. Не спасает и не дает радости новое платье. Спасает и дает сумасшедшую радость и приводит в эйфорию радость в глазах человека, которому ты помог.
До чернівецьких пряникових будиночків долучилася вся Україна, аби бідним діткам було солодко і тепло.
Первая выставка вообще в Черновцах такая, и уже около сорока домиков в ней. Даже Одесса приняла участие, передала нам свой домик.
Спочатку красою будиночків насолоджувався кожен охочий, а вже згодом волонтери провели аукціон, на котрому кожен міг придбати солодку нерухомість.
Прекрасне свято. Дуже приємно, що у нас в місті започаткували таке свято. Я раніше, чесно, не бачив. Це дуже прикольно.
Це зближає людей більше зближає, і люди стають найдобрішими.
Всього на ярмарку зібрали більше шістнадцяти тисяч гривень. Сім пряничних будиночків ще чекають на своїх господарів. Придбати солодкі вироби можна на центральній площі дев'ять у волонтерів. Також вони планують продовжувати пряникову традицію. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.